Контент, продукти в моменті, на енергії, з потоку. Ідея цього ефіру прийшла мені сьогодні від моєї субособистості Каті Езотерички, тому я сьогодні в такому образі і реалізую його максимально швидко, во благо всім людям, хто буде дивитися цей ефір. Раніше цю інформацію я давала лише на своєму наставництві, але зараз мені прийшла така ідея, така інформація дати її людям, тому що все більше людей цікавиться інтуїцією, енергіями. Хтось навіть має таке роздвоєння, от є системи, є воронки, там, а є інтуїція, енергія, потоки, і як це поєднувати, і як з цим працювати. І я сьогодні про це розкажу. Я це практикую у себе. Це дуже класно працює і дає дуже класні результати. Я бачу по своїм студентам, які в мене в наставництві, наскільки класно це працює. Коли ви починаєте чути себе, коли ви починаєте вловлювати ідеї, тренди, коли ви слухаєте свою інтуїцію і знаєте, як це поєднати з системою, то це просто дає супер результати. Це не магія, це реальність, це те, що працює насправді, пише Віра Головенько. І це правда, тому що нас оточує енергія, нас оточують ідеї. І саме оця здатність вловлювати, брати оці ідеї і якомога швидше їх реалізовувати, це і є прям суперздатність, суперскіл, який дуже вам допоможе і дуже вас виділить серед інших експертів, серед інших професіоналів. Як навчитися це слухати? Слухати себе, слухати свою інтуїцію, вловлювати оці ідеї. Я впевнена, що багато із вас, коли, наприклад, дивиться там стрічку Інстаграм, думає, о, класна ідея, зберегли, о, класна ідея, там, зберегли, да? Або ви дивитеся щось, або читаєте, або просто йдете, <laughs> або в душі знаходитесь, і вам прийшла якась ідея, або лягаєте спати.
І, здається, ну вона така класна і така зрозуміла, але потім, через деякий час, е, зранку, наприклад, або через п'ять хвилин, через десять хвилин, ви вже її не можете згадати. Е, тому перший, е, перша така порада – це слухати себе. Е, і от відразу прийшла вам якась класна ідея, візьміть її, відразу запишіть на листу паперу, в нотатках, неважливо, якось її потрібно зафіксувати, тому що, ну, це як хвиля, от як радіохвиля. А, іде радіохвиля. Ви її, ваш мозок її вловив, цю ідею, цю думку, цю, ну, якусь тенденцію, да? І ем, важливо її одразу зафіксувати. От повірте, ви її не запам'ятаєте на сто відсотків. Якщо вона вам прийшла, ця ідея, і ви подумали, о, це класно, це було б класно зробити, реалізувати, візьміть її, запишіть. Запишіть цю ідею. А, тому що, ну, є така теорія, що одна ідея приходить а, відразу, ну, як мінімум, десяти людям. А, звідки вона приходить, це вже інше питання, да? Але а, ви, напевно, зустрічали таке, що, наприклад, а, може бути в архітектурі щось повторюватися, в музиці щось повторюватися, там десь в текстах повторюватись, в кліпах. Чому? Тому що це не означає, що це плагіат. Приходить одна ідея, одразу може прийти десяти людям, щоб хоча б одна людина її реалізувала. Тому так важливо фіксувати ідеї, коли вони вам приходять. Це і є от контент в, в, з потоку. От оцей потік, потік ідей, потік, е, енергоінформаційне поле наше, нашої планети. Е, ми з нього беремо оці ідеї, мозок наш їх уловлює, і ми можемо їх, ну, так сказати, транскрибувати, тобто зрозуміти цю ідею, і важливо її записати. Це може бути як ідея контенту, так і ідея продукту. От мені <laughs> перед Новим роком прийшла просто так в моменті, прийшла ідея нового класного продукту про а, це якби і про мислення, і про те, як а, все-таки заробляти <laughs> класно. От я її протестую на собі і зроблю такий продукт. Але ідея мені прийшла отак з потоку. Я її записала, зафіксувала і кожен день е, додаю до неї то методологію, то якісь ідеї, то вправи. От, і я вже почала тестувати її на собі. Як тільки я отримую класні результати, то я вже зможу її передавати далі.
Що таке контент на енергії? Контент на енергії – це коли у вас щось відбувається в житті, якась подія, яка, якісь емоції, десь ви знаходитесь, і у вас багато енергії, у вас класне самопочуття, і, і вам хочеться прям його зафіксувати, зберегти, прямо зберегти оцю мить. І ви робите оцей контент, це може бути фото, це може бути відео, і прямо відразу його викладаєте в мережу. І на це, до речі, дуже класно реагують ті алгоритми. Якщо це прям свіжий-свіжий контент, тільки ви зняли його, тільки ви виклали, і це і буде оцей контент на енергії, там іще буде дуже багато вашої енергії, оцієї свіжої е, енергії, яку ви тільки-но відчули, як е, це може бути емоційна енергія, це може прямо бути фізична енергія. І це відчувають, якби відчувають, відчувають люди, а алгоритми це дуже класно зчитують, тому що це от відразу відбулося, і ви відразу виклали, і це буде контент на енергії. І контент в моменті. Тобто контент в моменті, от у вас щось відбулося в моменті на енергії, і це одразу ви віддали в мережу, і вона дуже класно спрацює. Так само, наприклад, для продукта. Для продукта. Якщо ви створюєте якийсь продукт, і от прийшла вам якась ідея, тобто ви, наприклад, в якомусь такому дуже класно піднесеному стані, і прийшла вам ідея, тобто відразу зафіксуйте її і а, починайте над нею працювати. Тобто, як кажуть, що потрібно почати працювати над ідеєю а, в перші двадцять чотири години. Якщо ви почали працювати з ідеєю а, якогось продукту, наприклад, а, то а, він має право на життя, і в ньому буде оце, оця енергія, в ньому буде багато енергії вашої. Якщо ви вже через там двадцять чотири години не почали нічого робити, не зробили ніякі перші кроки, то, як каже моя донечка, у неї є таке слово «стухла». <laughs> Стухла. Тобто вона не каже пропала, зіпсувалась, вона каже стухла. От ідеї теж мають певний строк життя, і більше, ніж через двадцять чотири години ідея починає стухати, а через сімдесят дві години вона, ну, сто відсотків стухне, якщо ви не почнете щось з нею робити. Це стосується і контенту, і це стосується і продукту. Тому якщо у вас ем, там щось відбулося в житті. Не відкладайте е, вдовго, що от я це колись зроблю, от я це колись змонтую, от я колись викладу. Зробіть максимально просто, тим більше, що зараз іде така тенденція, що контент е, найкраще робити максимально простим, навіть мінімум монтажу, навіть можна без субтитрів. Тобто головне – це енергія і головне оце от свіжість оцього контенту. Тобто в моменті щось у вас відбулося, щось, може, у вас якась думка була, може ідея, може щось відбулося у вас. От зробіть максимально просто і викладіть цей контент, віддайте його людям, віддайте його в мережу. А так само і з продуктами. Якщо у вас виникла якась ідея, не маринуйте її довго. От якщо ідея продукту, спробуйте протестувати, спробуйте викласти цю ідею, не обов'язково там записувати уроки, там <laughs> знімати купу якогось матеріалу або писати. Протестуйте ідею, наскільки вона життєздатна, наскільки люди будуть на неї реагувати, тому що ми думаємо про одне, а людям потрібно <laughs> зовсім інше може бути. Тому, коли у вас прийшла ідея, протестуйте її максимально просто. Можна там опитування в сторіс зробити, можна зробити якийсь нескладний рілс або прямий ефір і розказати про це. Як це поєднувати з системою? Обов'язково е, обіцяла вам розказати. Е, у мене є система, воронка продажів, яку от я її зрозуміла, я по ній працюю, я знаю, які етапи проходить людина від інтересу, знайомства до покупки. Вона проходить певні етапи психологічні. І от я прекрасно знаю ці етапи, і коли мені приходить якась ідея контенту, або я бачу якусь ідею контенту, яку я, ну, якусь хочу там переробити або повторити в плані, якусь беру ідею, да, і я адаптую під себе, під свій досвід і викладаю. Тобто це теж потрібно робити максимально швидко, не затягувати. І от я беру цю ідею і точно розумію, на який етап контентної воронки він буде працювати. Тобто зараз уже немає оцих жорстких контент-планів. Не робіть контент-плани, прошу вас. Ви просто маєте розуміти, які етапи проходить людина, і робити контент на кожен з етапів. Наприклад, на етап інтересу у нас має бути багато контенту різного, це називається на широку аудиторію.
А от на продаж, да, тобто вже на покупку-продаж, має бути, ну, там зовсім десять відсотків контенту, але між ними теж є певні етапи, і ви маєте їх знати, розуміти. А, я можу вам в цьому допомогти. У мене зараз, а, уже стартувало, він йде практикум по соцмережам, на якому є записаний урок, в якому я даю ці всі етапи, і ви чітко будете от <laughs> раз зрозумієте, і у вас взагалі не буде проблем, як робити контент, як робити контент легко. Ви чітко будете розуміти, як люди проходять, е, від, е, там, першого контакту з вами, як вони йдуть, е, до довіри та покупки. От, тому дуже рекомендую, приходьте на мій практикум. Там у мене зворотній зв'язок від мене безпосередньо, а, буде стратегічна сесія, групова стратегічна сесія, д-, але, зрозуміло, я виділяю, е, увагу, даю увагу кожному, розказую конкретно кожному, що потрібно робити, тому що люди приходять на різних етапах абсолютно. Е, хтось, е, ще не записує Рілс, хтось уже записує, хтось ще не виходить в прямі ефіри, хтось уже виходить, а комусь ще тільки, ну, взагалі профіль потрібно упаковувати. Але якщо ви знаєте, ну, як вести людей по цій воронці, то у вас взагалі немає проблем. І немає у вас проблем поєднати тепер, а, оцей контент в моменті і на енергії, поєднати з системою, тому що ви точно розумієте, е, що буде працювати, на який етап, які смисли тут потрібно вкладати. Тому, якщо є запитання, а, напишіть, будь ласка, запитання, я з радістю відповім. А, навіть якщо ви дивитесь у запису, пишіть, будь ласка, в коментарях ваші питання, або можете писати в Директ, і я відповім. Якщо потрібно розказати більше про практикум, то теж пишіть. Зараз ще хвилинку почекаю ваші питання. І зараз, можливо, ще щось згадаю. А, ще, ще лайфхак. Лайфхак. Люблю розказувати. Е, дуже класно приходять ідеї у воді. А, прям дуже рекомендую, наприклад, в душі, коли ви приймаєте душ або ванну, або ви в басейні, е, в спа і так далі. Тобто, коли є вода, Зробіть запит. От буквально, якщо у вас є якесь питання, запит, проблема, зробіть запит, от як ми робимо в Google, щось подібне. Да? Від якості нашого запиту буде залежати якість відповіді, яка нам прийде. Тобто, ну, працює все. От я, як інженер електронної техніки, вам хочу сказати, що, ну, працює схоже все. Тобто ви відправляєте запит, ну, хмарне, можна назвати це хмарне сховище, да, або пошукову систему. Ви відправляєте запит, і коли ви знаходитеся в душі, коли ви знаходитеся в ванні, в басейні, вам приходить відповідь або вам приходять ідеї. І важливо ці ідеї як можна швидше записати і реалізувати. Тому що це, ам, ну, це важливо. <laughs> Приходить таке слово важливо. Чому? Ам, як зрозуміти, що інформація з потоку для контенту? Ну, якщо ви відправляєте запит про контент, то це для контенту. Якщо вам відгукується, що приходить ідея і відразу така: о, класно зробити про це там Рілс, пост або ще щось, то значить це про це. Вчіться довіряти собі. От вчіться, якщо вам прийшла якась думка, то не відкидайте це. Там дев'яносто дев'ять відсотків вірогідності, що це так і є, що це правда. Тобто прийшла вам якась ідея, і відразу якби <laughs> приходить, класно було б зробити контент. Або у вас у відповідь там класно було б зробити контент, або о, класно було б зробити такий продукт. І значить, це про продукт. От як мені прийшла ідея про новий, я навіть не знаю, як його назвати, <laughs> це прям якась нова, не продукт, не курс, не наставництво, прям, там прям ціла філософія. От. Тому от відразу його беру і записую, фіксую, і там уже відсліджую. Тому що якщо пройшов день, пройшов два, і в мене прям на це є енергія, ем, я туди кожного дня щось додаю, записую, десь побачила якась, якусь техніку, якусь методику, я туди додаю. Я думаю, що о, і це класно б туди було, і це класно б туди було б. От, то це дійсно так воно і працює, коли ви відчуваєте енергію, що на це іде енергія, тому що ем, Так, <laughs> супер, так і назвати філософія, да. Додам, от сьогодні, да, дякую, це в мою копілочку цього продукту, що це філософія. Супер, <laughs> дякую. Ем, про енергію, про енергію. А, якщо ви відчуваєте, що на цей контент, прям ви відчуваєте, іде енергія на нього, от хочеться його зробити, ви себе не заставляєте, а, ви відчуваєте, що на це є енергія, на це є ресурс, щоб зробити цей контент або щоб зробити цей проєкт. А буває таке, що ніби ідея хороша, і все, і подобається, але от, ну, не йде туди енергія, ну, нема енергії на це. Або при роботі з якоюсь людиною, у мене теж таке було, що е, спочатку, наприклад, може йти енергія на роботу з цією людиною, а потім вона, ну, не відчуваю я енергії. А, значить, прийшов час уже людині йти далі. От, таке теж може бути. І у вас так само може бути енергія спочатку там, на якийсь контент, або на якийсь продукт, або на якийсь проєкт, а потім ви відчуваєте, що ну, немає сил, немає енергії. Може бути таке, що прийшов час відпустити цей проєкт або відпустити цю людину далі. Тому м- довіряйте собі. От хочеться сказати, довіряйте себе, слухайте себе, слухайте своє тіло, слухайте свою душу, слухайте ту інформацію, яка вам, можливо, приходить через інтуїцію, наприклад. А багато людей зараз починає розвивати свою інтуїцію. І це дуже правильно, дуже класно. Це те, що буде вирізняти, відрізняти нас від а, штучного інтелекту, від роботів. Чим ми будемо вирізнятися, відрізнятися? Ця ера вже йде. Ці часи вже, вже настали. У дві тисячі двадцять п'ятому році пройшла перша олімпіада роботів. Якщо ви пропустили, то ам, все, <laughs> ми вже в майбутньому. Чим ми будемо вирізнятися? Чим ми будемо відрізнятися? Саме тим, що у нас є зв'язок з вищим, саме тим, що ми можемо отримувати інформацію з енергоінформаційного простору, саме те, що у нас є інтуїція, і саме те, що у нас є енергія. Цим ми будемо відрізнятися від роботів, які працюють тільки по алгоритмам.
А, а ми можемо довіряти своїй інтуїції, ми можемо зчитувати інформацію з простору, і саме це дасть нам перевагу перед роботами, перед штучним інтелектом. Я вже впевнена в цьому. А колись в часи, коли я навчалась в інженерній академії, я закінчила інженерну академію, я цим дуже пишаюсь, мені дуже подобається ця назва. А, у нас була філософія, і ем, було завдання прочитати дві книги. І от ем, одна із цих книг, я вже автора не пам'ятаю, але я дуже класно пам'ятаю суть. Е, про те, що е, колись у людства, у людей е, були дуже сильні оці здібності, інтуїція, вміння зчитувати, е, контактувати з природою, вміння зчитувати інформацію з потоку і так далі. Да? Тобто ми всі ж чудово знаємо, що були шамани, що були там різні, ну, називали їх там відьми, там колдуни, там мольфари і так далі. Тобто це люди, які вміли зчитувати інформацію, які е, вміли давати інформацію, да? Там яснобачення, яснознання. Тобто раніше у людей це все було. Але в якийсь момент людство, як то кажуть, звернуло не туди. А людство пішло по шляху технічному. Почало розвивати саме техніку, науку, тобто логіку. І майже відмовилося від інтуїції, від енергії. Почались гоніння на таких людей, які мали надприродні здібності. Ну, це їх називають надприродні, але це якраз і є природні здібності. І зараз ми живемо в такий час, коли нарешті ми можемо розвивати ці свої здібності. Більше того, ми можемо їх проявляти, ми можемо ними користуватися, і в тому числі і в бізнесі, і в ем, соцмережах, да, при створенні контенту, при створенні продуктів ми можемо ними користуватися. А ми можемо ними користуватися в особистих ем, там, взаємодіях, да, якщо це не протирічить волі іншої людини. Тобто це все виходить на інший рівень, і це дає нам значну перевагу в По відношенню до роботів, штучного інтелекту, тобто до техніки. Тому я вам щиро, щиро раджу, рекомендую розвивати свою інтуїцію, розвивати свої здібності. Якщо ви догадуєтеся, що у вас щось є, от щось таке, яке не вписується в рамки логіки і якихось там стандартів, да, то знайдіть людину, яка допоможе вам їх розвинути. А, через медитації, через прийняття, через різні практики. Тобто зараз є багато людей, вони називаються провідники, вони називаються наставники, які саме допомагають прийняти е, оцю частину, ну, частину таку, якби, ну, я ж кажу, що надприродню називають, але насправді для людини це дуже природне мати ці здібності. Просто розпакуйте їх у себе, почніть собі довіряти а, в цьому плані, і життя стане набагато легше. Я перевіряла, <laughs> це я вже говорю з власного досвіду. Тому дуже дякую всім, хто додивився до кінця. А якщо у вас є запитання, пишіть, буду рада відповісти. А якщо ви вже розвиваєте ці здібності, а якщо ви езотерик, тим більше, приходьте на мій практикум, а ще краще приходьте до мене в наставництво. І я допоможу вам почати себе проявляти. До мене приходять багато людей, які боялися або бояться себе проявляти. Я допомагаю це робити. Ам, якось показати, допомагаю показати вам вас з кра-, даже не з кращої сторони, а з вашої справжньої сторони. Отут прямо йде слово справжнє. Показати себе справжніми, які ви є, як ви можете допомогти, допомагати людям. Пишіть, я розкажу вам, як я можу вам допомогти, якими методами, якими інструментами. Тобто у мене є і інструменти, і методики, методології, і так само у мене є інтуїція, у мене є потік, у мене є яснознання. Яснознання. Можна сказати, що у мене є я канал, я підключаюсь до каналу Яснознання. А, тому пишіть, буду рада вам відповісти і повзаємодіяти з вами.